Всім привіт! Мене звати Vallery💖, ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні я розкажу вам про свої книжкові покупки, які я придбала протягом цієї зими. Розпочати сьогоднішню підбірку я б хотіла з цієї книги «Пастка для різника» Юрія Даценка. Всім вам відомий е, лондонський Джек Різник, який вбив багатьох людей дуже жорстоким е, способом. І найцікавіше те, що його так і не знайшли. Події відбувалися в Лондоні вікторіанської епохи. І, власне, в цій книзі також, наскільки я зрозуміла з анотації, мова піде про цього Джека Різника, але не лише в Лондоні, а й в нас в Україні, в місті Проскурів. Отже, як сказано в анотації, в Проскуріві відбуваються два жахливих жорстоких вбивства. І, аналізуючи певні обставини, головний герой е, натикається на думку про того самого Джека Різника. Тож, як він опинився в Україні? Чи справді він здійснив ці жахливі вбивства в нас, на нашій батьківщині? Ми дізнаємося з цієї книги, і я вже не можу дочекатися, коли настане той час, що я візьму і прочитаю цю книгу. Наступна книга, про яку я хочу сьогодні розповісти, це «Княгиня Острозька» Марії Ткачівської. Це історичний роман, в якому, власне, зображена доля княгині Острозької. Події відбуваються в шістнадцятому столітті. Як зазначено в анотації, княгиня була найбагатшою спадкоємицею польсько-литовської держави, і, відповідно, вона мала вийти заміж за представника знатного роду. Нареченого її вже обрав її опікун, проте все сталося не так, як планувалося. Тож, читаємо книги, дізнаваємося глибше про історію нашого рідного краю і, власне, про історію самої княгині Острозької. Наступна нова книга у моїй книжковій колекції – це «Воля Ізабелли» від Ганни Гороженко. Події відбуваються в вісімнадцятому столітті. Головною героїнею, власне, є сама Ізабелла, це українська княгиня. Окрім неї, тут, як зазначено в анотації, є ще кілька реальних історичних постатей. Крім того, книга обіцяє бути цікавою, повною на пригод, загадок. Також ця книга має бути сповнена любові, пристрасті і політики.
Ще одна цікавенька книжка – це «Лицарі Дикого поля» від Ярослави Дегтяренко. Власне, це історичний роман в двох томах, проте я взяла лише перший, почитаю, подивлюся. Якщо мені дуже сподобається, я, звісно, куплю продовження і читатиму далі. В романі події відбуваються в часи Хмельниччини. В анотації зазначено, що в книзі змальовуються подробиці реальних історичних подій, таких знаменитих битв під Жовтими водами, наприклад, або під Пилявцями. Також роман обіцяє бути сповненим кохання. Власне, вже не можу дочекатися, коли зможу прочитати цю книжку. Вона, до речі, досить така об'ємненька. От, і вже чекаю з нетерпінням.
Давай.
І остання книга в сьогоднішньому відео – це «Корона». Власне, тут йтиметься про Єлизавету Другу. Це суто історична книга від Роберта Лейслі. Вона дуже гарна і тут можна буде дізнатися багато цікавих історичних фактів, власне, про саму королеву. Це перша книга, другу я, до речі, поки що не знайшла в продажу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!